Мені так стидно, що страшне. Я вам не можу передати. То такий стрес я маю. Я зрозуміла, що я взагалі недостойна для того, щоб мене Бог так сильно любив. Я як собі згадую, що я робила, скільки я нагрішила, скільки в мене в моєму минулому гріхів, і яка я була, мені так стидно, що я не можу вам передати. А Бог так сильно мене любить. Я навіть була ще не з Богом, не навернена до Бога, а Він вже робив все, що я хотіла. Робив все в тисячі раз краще, так по своїй волі. Так, щоб мені було класно. Я там хотіла таке, він мені робив тисячу раз класніше, так, щоб мені було добре. Не можу вам передати. У мене є сім'я, в мене такі гарні діти. Я маю все для, для життя. У мене ноги, голову, руки. Маю можливість заробляти. У мене є квартира своя, в мене є машина. І без Бога я би то все не заробила ані, ані сама, ані раз. А я тільки в свої майже тридцять років я тільки дійшла до Бога. Ви собі уявляєте, як він мене сильно любить, що він чекав на мене стільки років. Хто би на мене так довго чекав? Що би я не попросила, Бог завжди, завжди, ще такого разу не було, щоб Бог не виконав. А якщо не виконав, то через багато років я зрозуміла, чому він того не зробив. Бо він знав, що то буде мені погано від того, що мені того не треба, що я того не потребуватиму з часом, що я отримаю краще, лише треба старатися то отримати. Кажете, Бога нема. Просто подивіться, що ми маємо, яку природу ми маємо, яке небо, яку землю. Ми маємо стільки того їсти всякого різного. Ми маємо стільки різних видів в природі їжі, яку нам потрібно. Ми маємо воду, воду, яку то неможливо порівняти її ні з чим, яка вона потрібна для нас. Якими нас Бог створив ідеальними, щоб ми, щоб нам було всюди комфортно, розумієте? З двома ногами, з двома руками, щоб нам було комфортно. І наші відбитки пальців всі унікальні. Ми, кожна людина унікальна. То є підпис Бога на наших пальчиках. Уявляєте? Подякуйте Богу за те, що маєте.